До Дня жінки-підприємиці наша команда поспілкувалася з дівчатами, які попри ризики і труднощі наважилися відкрити власну справу. Сьогодні до вашої уваги три надихаючі історії, які розповідають, як розпочати бізнес з нуля і втриматись у цій дуже ризиковій справі. Одна з таких історій – історія Марини, яка попри війну нарешті наважилась здійснити свою мрію, а саме відкрити свій власний приватний дитячий садок.
Я власниця нашого дитячого розвивального центру «Малюк вдома». Це була моя мрія, давнішня мрія, яку я ніяк не могла, не могла наважитися на цей крок. Але двадцять дев'ятого січня я на цей крок пішла, і коли я вже зі своєю родиною про це проговорили, ми почали пошуки приміщення. Ріелторів підключали, всі сайти підключали, друзів, родин, всіх підключали для того, для того, щоб ми знайшли це приміщення. Ну, це перший крок наш був. А потім після приміщення ми вже команду збирали. Команда була згодна на це піти, і тому ми маємо сьогодні дуже кваліфіцированих педагогів.
Марина ще з дитинства мріяла стати вчителькою чи вихователькою, тому вона отримала педагогічну освіту і має багаторічний досвід роботи в державних та приватних дитячих закладах, а також є професіоналом у галузі дитячої психології.
По-перше, ми робимо все, щоб дитині було комфортно. По-друге, це ми не зупиняємося на однієї якісь, якоїсь програми, так? У нас різносторонній розвиток, і у нас є англійські, і музичне заняття, і кулінарія, і ен пе же, тобто навики практичного життя. Ми постійно розвиваємося, не зупиняємося на місці, ми йдемо вперед, тому що зараз нічого не стоїть на місці, і ми хочемо йти і розвиватися, і дітям давати те, що, ну, взагалі, якоби, ну, ми можемо.
Головне для команди «Малюк вдома» – створити такий простір, в якому дитина буде не тільки розвиватися, а й буде почувати себе впевненою. Також у Марини великі плани на майбутнє.
По-перше, це те, що я хочу зробити садочок повноцінний. Я до цього ще повернуся. Як би важко не було, я підключуся Повністю, як я зможу, і до цього я повернуся. По-друге, це у мене є ціль, мета, скажімо так, щоб не зупинятися на англійському, музичних заняттях, на другі, на інших заняттях розвитку моторики. А ще є мрія, щоб не тільки для дітей це дітей розвивала, да? А ще є мрія робити семінари, конференції для батьків по суботам, виходити, щоб виходили батьки, також проходили семінари, щоб вони вчилися, як розмов... спілкуватися, розмовляти зі своєю дитиною.
Найскладніше у будь-якому бізнесі – це знайти баланс між доступною ціною і якістю послуг, що надаються. І Марина цей баланс знайшла. Але не дивлячись на це, у її центрі існують знижки для дітей зі статусом В П О та дітей військових. У «Малюк дома» завжди свято дитинства. Тут дбають про те, щоб кожна дитина отримала турботу і розвиток. Наша друга історія розповідає про Тетяну і Катерину, які трохи більше року назад відкрили в Кам'янському квітковий магазин «Патіо». Ці дівчата ще раз доводять, що свій талант і любов до квітів можна перетворити у дуже прибуткову справу.
Я з Харкова. Під час війни мені довелося виїжджати з Харкова, і ми познайомилися з Тетяною. І в мене в Харкові був квітковий, і я, Таня також була флористом дуже гарним. І ми...
І є, я не, не сподіваюся.
<laughs> Так, так. І так як мені довелося закривати магазин в Харкові, я запропонувала Тетяні, що давай зробимо щось тут.
Ну так, в нашому місті не було нічого такого рівня, як зараз в нас є, тому що ми справді вважаємо, що підняли дуже гарно рівень флористики в нашому місті.
І
І хотілося дуже багато краси дати людям, бо були вже запити. І ми вирішили, що на цьому ми дуже класно співпрацюємо. Досвід Каті в бізнесі, досвід мій у флористиці, і у нас дуже класна колаборація, я вважаю. На сьогоднішній день дуже сильна і найкраща. <laughs> Можна так казати?
приміщення ми шукали довго, я вам скажу так, але ми знайшли і дуже задоволені всім в цілому. Дуже складно ми вже пережили з Тетяною ремонт, <laughs> як кажуть.
Да, да, да.
Це було, це...
Знаєте, сім'ю перевіряють ремонтом.
Так, це було, це було також нелегко.
Велике бажання, воно було Більше, ніж ті, навіть якщо були якісь проблеми, я не знаю, як то правильно сказати, якісь такі перешкоди, але бажання було сильніше, ніж перешкоди, тому ми їх проходили і, ну, якось все так,
Да. Так. І, і далі проходимо, тому що в нас насамперед було більше не відкриття проблемою, а нам дуже складно далось це літо, скажімо відверто, тому що відключення світла, було дуже велика температура, була і в приміщенні, і на вулиці.
да,
Ми дуже, у нас дуже багато квітів, ну, загинуло, да, на жаль.
загинуло, да? <laughs> Да.
Ще одним викликом для дівчат стало формування команди флористів. Відтак вони прийшли до висновку, що будуть надавати безкоштовне навчання усім охочим за однієї умови – майбутній фахівець повинен надалі працювати у їхній компанії.
Дуже любимо сезонні квіти. Зараз це взагалі е, тренд, тренд, да, саме тренд на сезонні квіти.
Тренд.
І це дуже класно, кайфово, тому що е, це садові наші букети, вони дуже користувались популярністю, і це класно.
Ми намагаємось працювати з локальними фермерами. І ми дуже раді, що наші локальні фермери, вони вже підхопили цей, ну, такий, да, тренд, да, і, і вони починають, да, вирощувати, тому що раніше складність була навіть тюльпан ну, виростити в восені, да, це
Теж тренд такий, да, тому що зараз восени Угу. Українська наша квітка, вирощена на нашій землі, зачастіше, якісніша, ніж та, що привозиться.
значно.
Да, це по-перше, а по-друге, ну, дуже тішить те, що наші українські фермери вирощують голландські сорти, і вони, ну, реально крутіші, реально. Ну, найчастіше.
Тренд, це, це точно те, що тренд зараз світовий, я вважаю, це садові букети, це ем, якісь ем, такі композиції, які ти просто міг сам зібрати в полі, наприклад. Тобто ти йшов, зібрав коханий букетик, і ось це тренд.
Ну, ще часто буває таке, що приходять саме за трояндами до нас, а в нас немає там акценту саме на трояндах, да? І ми доповнюємо троянди, в нас класичний букет з троянд доповнюється нашими... Е,
Ніштяками ми називаємо.
да, можна, можна назвати ніштяки, ніштячками від нас, ми пропонуємо самі, да, і складаємо, ми такі, да, і потім, підхоплюючи це, ми вже збираємо разом, і тоді це результат, знаєте, типу класики, але вже по-нашому.
Да? <laughs> Ми називаємо їх так.
<laughs> Така класика, але по-нашому, і це теж дуже класно.
Попри творчий підхід, дівчата прийшли до висновку, що головне у бізнесі – це правильно розподіляти обов'язки.
Я який висновок зробила, тому що я в флористиці вже дуже давно і, в принципі, я почала сам зразу практично працювати на себе. Не треба боятись делегувати.
І займатися тим, що тобі більше подобається. Так що, якщо ти не дуже гарний в фінансах, наприклад, в бізнесі, знайди собі фінансового помічника.
У Патіо є власний стиль. Тут не лише слідкують за світовими трендами у флористиці, а й створюють власні.
Да, у нас є свій стиль, і ми його несемо, і він нам подобається, і людям він подобається.
Ми даруємо гарні емоції людям, і до нас приходять за гарними емоціями, і ми в цілому в такому позитиві, і ми знаємо, що,
Якась внутрішня впевненість є в тому, що все буде добре.
що буде, буде добре.
Сьогодні Патіо – це якість та впізнаваний стиль. Ми і самі неодноразово звертались до цієї квіткової студії зі святковими приводами, аби придбати бездоганний букет. Так, Тетяна та Катерина ще раз нам доводять, що навіть у складні часи, об'єднавши творчість і правильний бізнес-підхід, можна зробити круту власну справу. Наша третя історія ламає усі стереотипи про жінок у бізнесі. Вона розповідає нам про Ольгу, справжню акулу страхового ринку, яка зараз веде успішну сімейну справу.
Я є власник страхового бізнесу, займаюсь їм майже двадцять років. Крім того, в мене ще є декілька бізнесових напрямів, які виникли спонтанно чи що, можна так сказати. Та і в страховий бізнес я спонтанно потрапила. Ще в мене є автомагазин. Я співпрацюю більше з як двадцяти шістю страховими компаніями. Все це для того, щоб було комфортно моєму клієнту. У мене є свій сайт-агрегатор, де через онлайн люди можуть придбати, придбати собі страхову послугу. Так, там можна застрахувати і авто, і відповідальність, і туристичне страхування. Там багато різних напрям, напрямків. А це не зовсім вже ідеальна картина, над цим потрібно ще працювати, і технології йдуть вперед, ми дуже не встигаємо за всім цим процесом, але намагаємось встигнути за ринком.
Страховий бізнес – це не тільки про папери, цифри та договори. Це про те, як дати людині відчуття захищеності у будь-якій життєвій ситуації.
Коли я відчуваю, що я допомагаю людям в складну годину, да, в важку там ситуацію фінансову або емоційну, тому що страхування – це такі випадки Д Т П, там, зі здоров'ям щось. Ну, в общем, це не дуже веселі случаї та історії.
Ось, і коли твоя участь, твоя обізнаність та твій професіоналізм допомагає комусь вирішити його питання, проблему, допомагає зрозуміти, як, якими, якими шагами дійти та отримати результат, ну, мабуть, ось це, це мене і надихає.
Ольга розпочинала свій шлях у бізнесі, працюючи у відділі постачання на одному з підприємств Кам'янського. А далі вона потрапила у страхову компанію. Вже за декілька років вона почала керувати сімейним бізнесом. Так і з'явився сервіс «Є страховка».
Ну, взагалі в страхуванні було багато викликів. Це і побудувати свою клієнтську базу, це достатньо сложно, ринок дуже конкурентний, місто не дуже велике, тому це <laughs> завжди виклик. Кожен новий клієнт – це маленька перемога. Коли до тебе повертаються люди, в тебе є постійні твої клієнти, це дуже мотивує.
Сьогодні компанія почала працювати з новими продуктами, а саме страхуванням майна і життя під час бойових дій. Так, це абсолютно новий підхід, але саме такі зміни і дають втриматись на плаву у страховому бізнесі.
Практично всі страхові компанії реалізували в своїх портфелях продукти, які вирішують та закривають фінансові питання стосовно ось прильотів, страхування майна, автотранспорту.
Ольга впевнена, що головне у бізнесі – це правильна оцінка його ефективності, а також правильний вибір команди.
В будь-якому бізнесі важливо підібрати якраз ідеальну свою команду. І ну, коли ти один, це не бізнес, тому це дуже важливо. Якщо ти робиш все в системі, бізнес повинен приносити кошти, дохід.
Тож можемо підсумувати: бізнес – це не лише чоловіча справа. Ці історії ще раз нам доводять, що у бізнесі головне вірити в себе. І наостанок наші героїні надали нам поради, ті слова, які можуть надихнути вас нарешті наважитися відкрити власну справу.
По-перше, обрати справу по душі і не зупинятися. Навіть якщо в тебе є якісь труднощі, блоки, прегради, якщо це справа, яка тебе надихає, це тільки випробування.
Не боятися. Йдіть, робіть, не бійтеся. Як би важко не було, а важко буде. Дійсно буде важко.
Не боятись. <laughs>
Ну, але, або якщо, як в мене, боятися, але робити, знаєте, і ніколи не зраджувати себе. Якщо є ціль, її дотримуватись і йти до кінця.
Не, не завжди виходить те, що ти запланував, завжди є якісь форс-мажори, але ем, важливо мати план Б.